Привіт всім, хлопці та дівчатка. Е, котятки, дивіться, я провів вчора і сьогодні дві трансляції невеличкі. На жаль, не дуже було багато людей, які б могли б мене попитати про щось, але основна тема розповіді була про те, що як отримувати безкоштовну і коштовну за власні кошти медичну послугу у європейських странах та за кордоном, в принципі. Це більше буде цікаво для тих, хто виїхав за кордон, і для тих, хто зараз знаходиться в Україні або планує виїхати за кордон. Це буде достатньо цікаво, і що з цим робити, і з чим це їдять, і як це взагалі відбувається. Є два види лікування, як ви вже зрозуміли. Перший вид лікування – це по страховці, по статусу е, тимчасового захисту від війни. Він надається в кожній країні по-своєму, але дев'яносто дев'ять відсотків за цим статусом слідує е, отримання медичного страхування в тій чи іншій країні, де ви можете проживати. В різних країнах по-різному, в якійсь країні він дається на місяць, в якійсь країні він дається на сто п'ятдесят днів, десь він дається на дев'яносто днів, десь він дається на весь період часу, поки ви знаходитеся в країні. Все це також залежить від того, чи працюєте ви в тій країні, чи не працюєте, тому що дуже багато роботодавців надають ще страховку, якою ви можете користуватися і так само отримати безкоштовне лікування, але ви повинні розуміти перш за все, що любе безкоштовне лікування в європейських країнах, воно за собою е, несе те, що ви повинні чекати. Це завжди час. Тому що, перш за все, ви повинні потрапити до сімейного лікаря, який вже буде займатися як лікарською роботою, так і розподільчою роботою, який розподілить вас до більш вузького спеціаліста, якщо вам це необхідно, але там теж буде черга. Наразі в Україні е, з реформою, наскільки я знаю, наскільки я ознайомлений з усією реформою, так само відбувається, що у вас є черга до сімейного лікаря, черга до вузького спеціаліста. Це приблизно так само в Європі, але в Європі воно може займати не там два-три тижні, місяця, воно може займати до двох до трьох місяців. Тому це стосується людей, які планують переїжджати в Європу, щоб отримати якісне лікування, наприклад, онкопатології або якихось важких патологій, реабілітації, або лікування дітей з Д Ц П, з аутизмом, або ще з чимось таким. Ви повинні розуміти, що ваш час очікування може бути дуже-дуже довгим. Ви на це повинні роз, розраховувати. Що стосується з приводу лікування за власні кошти. За власні кошти ви можете отримати лікування в будь-якій приватній клініці, в будь-якій країні, в якій ви знаходитесь, тому що в кожній країні є свої приватні клініки, цілі сітки приватних клінік. Ви можете з цим ознайомитися на сайтах країн, ви можете просто загуглити приватні клініки, Так само ви можете скористуватися агенціями, які допомагають по медичному туризму. Я не буду рекламувати ні приватні клініки, ні приватні агенції, які цим займаються. Вони поки що не мої. Якщо в мене буде приватна агенція з медичного туризму, я обов'язково вам поясню, розкажу, як це працює, обов'язково вас покличу, щоб допомогти вам, тому що я з цим працював дуже довго і дуже довгий період, і дуже довгий час я розумів і вчився, і навчився таки, що з цим робити, і як, і як це їдять. І там вже ви повинні розуміти, що розцінки вже буде ставити приватні клініки свої. Так само в минулому ефірі, от сьогоднішньому, я розказав про те, які країни найкращі для лікування стоматології, які найдешевші, що це буде Польща і Угорщина, вони будуть найдешевші по стоматології, може ще плюс-мінус Чехія, Словаччина, більш-менш вони будуть дешевші, всі інші країни, які будуть йти західніші, вони будуть набагато дорожчі. Це друге питання. Третє питання, що ви повинні розуміти, що там не буде такого, що ви можете вибирати дуже багато лікарів. Це особливо стосується безкоштовного лікування. У вас нема такого, що от ви хочете операцію провести саме таким чином. Ні, є таке поняття в медицині, як операція вибору, тоді, коли можна запропонувати альтернативний варіант. На прикладі, є рак простати, його можна оперувати багатьма способами. Найрозповсюджений метод – це ТУР, трансуретральна резекція простати, трансуретральна простатектомія. Але питання в тому, що його можна робити як загальним методом, так і лапароскопічним методом. Його можна робити, наприклад, апаратом роботом да Вінчі і дуже-дуже багато чого. Так само можна проводити операцію кіберніж, наноніж, гамма-ніж, якщо вони застосовані при даних виді пухлині і при її розмірах. А, але, на прикладі мене, я зустрічався дуже багато з такими штуками, коли в мене пацієнти кажуть, я хочу провести операцію кіберніж, і я хочу отримати це лікування безкоштовно в Німеччині. Такого не буде. Якщо вони знають про те, що в них по протоколу йде от така-то операція, от таким-то методом, і якщо ви хочете і будете наполягати там, що ви, ви хочете його зробити кіберніж, вони вам скажуть, будь ласка, ідіть, оплачуйте кіберніж. Дуже багато пацієнтів питали в мене, що нам робити, ми готові заплатити, але ми готові заплатити не повну суму, ми готові заплатити п'ятдесят на п'ятдесят. Зачасту, якщо у вас є страховка, вам не треба платити п'ятдесят на п'ятдесят, вас за все це оплачує страхова компанія. Якщо ви хочете там оплатити, то частіше всього це якщо у вас є приватна страховка і ви вже безпосередньо з страховою компанією домовляєтеся, що я хочу лікуватися в конкретній приватній клініці, страхова компанія готова покрити вам частину розходів, частину покриваєте ви. Таке теж можливо, але це взагалі з приватними страховими компаніями, з державними, по типу того, які вам надаються при отримуванні статусу захисту від війни, такого неможливо.
Вони будуть покривати або все, або нічого. Ви повинні це розуміти. І, і тому багато-багато питань. Якщо у вас виникнуть питання, де, як, конкретно з приводу якої країни, яка країна буде краще для даних діагностик, що роздивитись, як роздивитись і що з цим зробити, пишіть мені в Директ в Тіктоці, пишіть мені в Директ в Інстаграмі, пишіть тут в Ютубі, я з задоволенням вам допоможу, подивимося, що ми можемо зробити з цим. І розкажу про всі країни окремо. Я можу реально розказати про всі країни окремо, де, що і як буде краще для вас. Па-па!